Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про рейтинг Star Seller від Etsy. Що таке Star Seller? Star Seller – це програма від Etsy, яка винагороджує магазини, що постійно підтримують найвищий клієнтський сервіс. Формується на основі швидких відповідей на повідомлення, швидкості доставки та відстеження відправлених замовлень, а також на середній оцінці у відгуках, що залишають ваші покупці. Першого числа кожного місяця платформа визначає право на отримання рейтингу Star Seller на основі останніх 3 місяців роботи магазину. Тобто 1 вересня 2024 року Etsy визначить, хто має право на рейтинг Star Seller на основі 3 місяців з червня по серпень. Серед магазинів на Etsy, котрі ми ведемо в компанії Handmade Hub UA, помітно, наскільки є важливим мати рейтинг Star Seller. Як показує практика, навіть в найвищі сезонні місяці магазини з рейтингом отримують більше переглядів, ефективнішу роботу реклами та більше продажів. Магазини без рейтингу можуть переставати продавати взагалі. Такому ефекту від рейтингу Star Seller є просте пояснення. Etsy не приховує, що магазини зі Star Seller видаються набагато краще в пошуку, адже платформа зацікавлена показувати частіше магазини, котрі найкраще працюють з клієнтами. Також у звітності, яку регулярно публікує Marketplace Etsy, зазначається, що до 80% користувачів платформи перед покупкою при пошуку товарів використовують фільтр Star Seller. Отже, як стати Star Seller? Щоб отримати право на Star Seller, вам потрібно відповідати на повідомлення протягом 24 годин. Середня оцінка відгуків 4,8 або вище. Надсилайте ваші замовлення вчасно, протягом установленого вами часу обробки. Обов'язково доданий трек-номер має відразу відслідковуватися. Для нових магазинів, щоб стати Star Seller, ваш магазин має досягти мінімальної кількості продажів і замовлень протягом тримісячного періоду перевірки. Потрібно зробити принаймні 5 продажів на суму $300. Зараз розберемо декілька важливих рекомендацій, що допоможуть вам керувати своїм магазином так, щоб він завжди був з найвищим рейтингом Star Seller. Перше, про що ми поговоримо, це швидкість відповідей на повідомлення. Коли у покупців виникають запитання, вони хочуть отримати відповідь негайно. Щодня виділяйте час для відповідей на повідомлення та намагайтесь відповідати на них протягом 24 годин або менше. Швидкість відповідей є важливою частиною отримання Star Seller. Ще раз нагадую, щоб відповідати вимогам, вам потрібно відповідати на 95% повідомлень від покупців протягом 24 годин. Щоб швидко відповідати, завантажте додаток Etsy Seller на свій телефон. Це значно прискорить швидкість відповідей. Також ви зможете зробити збережені відповіді. Друга рекомендація на шляху до Star Seller – це встановлення політики повернення та обміну. Хоча політика магазину безпосередньо не вплине на право стати Star Seller, вона може допомогти заохочувати залишати позитивні відгуки Встановлюючи чіткі очікування перед покупцем. У політиці вашого магазину ви повинні встановити чіткі вказівки щодо того, чи прийматимете ви повернення або обмін. Якщо покупець зв'яжеться з вами, щоб узгодити повернення чи обмін, першим кроком є робота з покупцем, щоб вирішити, куди покупець повинен відправити товар, терміни, протягом якого ви хочете його отримати, хто буде нести відповідальність за вартість зворотньої доставки. Якісні політики магазину зменшать ймовірність отримання негативних відгуків, а позитивні відгуки є другим важливим критерієм для отримання Star Seller. Щоб отримати відзнаку, вам потрібно середній рейтинг 4,8 або вище за тримісячний період перевірки. Вчасні відправки. Щоб отримати право на Star Seller, вам потрібно буде відправляти 95% або більше ваших замовлень протягом зазначеного часу обробки та з відстеженням по трек-номеру. Для цифрових замовлень не потрібна інформація для відстеження. Надсилайте замовлення протягом зазначеного часу виробництва. Etsy використовує час виробництва, який ви встановили для кожного лістингу, щоб визначити приблизну дату доставки. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Чек-лист з детальними рекомендаціями щодо того, як постійно отримувати найвищий рейтинг для Etsy магазину. Напишіть мені в Директ Instagram слово «манго», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій Instagram є в описі до цього відео, або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Пишіть в коментарях, чи було корисним вам це відео. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишайте коментарі під цим відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!